Добрий день, малята! І сьогодні ми з вами поговоримо про різноманітні явища природи, які можуть відбуватися мало не щодня. Ось це явище природи називається сніг. Дуже часто його можна побачити взимку. Малята, а ось тут ми з вами бачимо дощик. Він може бути у будь-яку пору року. А тут ми з вами бачимо вітерець, як він гойдає травичку. Також він може гойдати дерева, все, що знаходиться на вулиці. Малята, а це природне явище, яке називається іній. Він буває в кінці осені та взимку. Часто можна почути, всі дерева вкрились інеєм. А після дощу часто в небі можна побачити веселку. Вона також природне явище. Як і бурульки, які утворюються під стріхами дерев і можуть бути дуже великими та небезпечними і падати на людей. А це природне явище називається гроза. Малята, а тут ми з вами бачимо град, який може нанести багато шкоди господарству людей, домівкам, а також городині, яка знаходиться на городах. А тут ми бачимо таке явище природи, яке називається туман. Дуже часто влітку вранці буває роса. Вона буває восени, влітку, а також навесні. А ще восени буває таке явище природи, яке називається листопад. Листочки жовтіють та починають опадати з дерев. Захід сонця – це також природне явище. І ми всі можемо його спостерігати кожного дня. Ну і, звичайно ж, кожного дня ми можемо спостерігати світанок. Це коли сонечко виходить і світить нам цілий день потім.
А ось це природне явище називається виверження вулкану. Ви бачите зараз розпечену, дуже гарячу лаву. Ось це явище природи називається полярне сяйво. Воно дуже гарне і може зачарувати своєю красою. А тут ми бачимо сонячне затемнення. Малята, дякую вам за те, що ви були разом зі мною і дізналися трошки більше про різноманітні явища природи. Гарного вам дня, чудового настрою та до нових зустрічей!